Кабачкові кекси з базиліком, сиром та ягодами. Найкраще смакують з холодною кавою. Два яйця розбиваємо в пусту ємність. В тарілці змішуємо шість столових ложок з гіркою цукрової пудри, це десь двісті двадцять грамів, плюс дрібка солі, плюс дрібка ваніліну. Додаємо її до яєць та змішуємо вінчиком. До збалансованого поєднання. В іншу тарілку просіємо шість столових ложок пшеничного борошна з гіркою, це десь двісті двадцять грамів, плюс півтори чайних ложки розпушувача. Змішуємо. Додаємо сухі інгредієнти до яєчної маси та перемішуємо вінчиком, а потім ложкою до однорідної консистенції. Візьмемо сто двадцять п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури та додамо до тіста і перемішаємо ложкою. Нам знадобиться три чайних ложки соку порічки, додаємо її в масу та перемішуємо. Дрібнемо ножем сушений базилік та додаємо в тісто і перемішуємо ложкою. Кількість регулюйте за смаком та своїми власними вподобаннями. Виставляємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія, нехай прогрівається. Натираємо на терці один кабачок, вичавлюємо з нього увесь сік, він нам не знадобиться. Додаємо кабачок в тісто та перемішуємо ложкою. Розкладаємо тісто по силіконових формах, у мене вийшло шістнадцять штук, та кладемо їх на деко. Ставимо їх в розігріту духовку на тридцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Вона має вийти сухою. Дістаємо та дамо їм час охолонути. Гарно пропеклися та пухкі всередині. Сказати, що це смачно? Це нічого не сказати. Смак просто бомбічний. Багато кабачку в доповненні з ароматним базиліком. Викладіть їх на тарілку. Можна вже починати куштувати, але за наявності сиру зробіть намазку. триста грамів сиру плюс цукрова пудра, кількість додавайте за смаком, потовкти ложкою чи перебити занурювальним блендером до однорідності. Додайте до сиру будь-які ягоди та потовчіть і перемішайте масу ложкою. Візьміть чайну ложку та понамазуйте поверх кексів. Не обов'язково використовувати кондитерський мішок. Оскільки краса – це не те, що ми бачимо, чи не те, що нам диктують, це всього лише впевненість. Тепер візьміть декілька ягідок та покладіть, повстромляйте наверху в сир. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу.
Можете навіть полити солоною карамеллю за бажанням. Всередині вони виходять зеленого кольору, мов лугова трава. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі. Смачного!